Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Українські сенсації агента Буратіно запустили чимало брудних фейків і про мене, і про мою родину. Його пропагандисти лазили під парканом котеджного містечка, де живе моя сім'я. Вони дискредитували мою роботу на посаді прес-секретаря президента, пише Ірина Геращенко. Завдання російської агентури завжди було знецінення проукраїнського політичного табору і особистісна дискредитація політиків, які працювали з проєвропейськими президентами Ющенком і Порошенком. Робили це цілеспрямовано і брудно. Все це виходило на мільйонну аудиторію каналу один плюс один. Цей канал багато років системно проводить антиукраїнські спецоперації, починаючи з дві тисячі третього. Це там крутили ролик про три сорти українців, про Катерину Ющенко, ваша дружина американка, сюжети про Порошенка, який вбив брата Геращенко, яка мала роман Гонтарєву, в якої горіла хата, барну корупціонера і багато іншого. У дві тисячі вісімнадцятому-двадцятому роках кожен випуск української сенсації був присвячений нашій команді. Ніхто ніколи ні за що не вибачився. Ну і коли в суді розглядається справа російського агента та твої наративи він просував не лише в соцмережах, але й на каналі з мільйонною аудиторією. Жоден редактор, керівник, головред, творчий колектив не виступили проти, що дуже показово. Їх не хочуть послухати в суді. Нагадаю, акціонерами плюсів лишаються Коломойський і родина Медведчуків. А в плюсів все добре. Вони отримують сотні мільйонів гривень державного бюджету. Агенти Мальвіна і Ко продовжують брехати, маніпулювати і отруювати мізки українців за вказівкою Банкової чи інших кураторів, як потім з'ясується. А отже, в чому питання? Підкреслимо, Печерський суд Києва обрав запобіжний захід нардепу Дубінському у вигляді тримання під вартою на шістдесят діб без внесення застави. Нагадаємо, що Дубінського підозрюють у державній зраді. Зазначимо, дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцятого року Андрій Деркач оприлюднив записи розмов віце-президента Байдена і президента Порошенка, на підставі яких була порушена кримінальна справа за тиск на Україну. Пізніше Дубінський розказав, що записи тих розмов були оприлюднені на замовлення Офісу президента. Це підтверджує, що Офіс не лише влаштовував Дубинський, вони співпрацювали із Деркачем. Дубинського арештували на шістдесят діб за підозрою у державній зраді. Коли будуть арештовані співучасники Дубинського, чиновники з Офісу президента, питання риторичне. Але точно можна сказати, що майже кожен місяць всі фейки про Порошенка, які розповсюджувалися Дубинським та телеканалом Коломойського, Медведчука, Зеленського один плюс один, руйнуються та розбиваються у правду, гірку правду, що розповсюджували їх агенти російських спецслужб. А ми попереджали. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.